Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про те, яка людина вона заслуговує довіри. І одним з таким фактором є те, що людина, яка заслуговує довіри, це та людина, уста якої також заслуговують довіри. Дивіться, що ми читаємо при повісті, десятий розділ, дев'ятнадцятий віршик. При багатомовстві не уникнути гріха, а хто стримує свої уста, той стане розумним. А я розмірковував про те, що деякі речі можна повернути, але слова, які ти сказав, ти повернути не можеш. Інколи краще мовчати та стримуватися від того, щоби говорити. І ми маємо таку приказку, що а, мовчання – це золото. Ну, я далі ще скажу, що не завжди мовчання – це є золото, але а, в даному випадку хотілося би сказати, що шлях до досконалення і вміння приборкувати свого язика, Святе Письмо, воно говорить про те, що ми удосконалюємося, коли ми вчимося і коли ми це робимо. <clears throat> Ми читаємо третій розділ до Якова із другого віршика. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб ними, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і маленький орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. І хочу звернути увагу, що дуже важливо, <clears throat> дуже важливо розуміти і знати, як можна приборкати свій язик, як можна стримувати себе. І я гадав би, що це шлях для мудрих людей, шлях для розумних людей, шлях для тих, хто хочуть удосконалення в житті. І приборкання нашого язика – це викарбовування нашого характеру та помноження мудрості, це прикладання зусиль та чатування на варті свого серця і свого язика. А притчі десять двадцять такі слова: «Язик праведного вогнем очищене срібло, а серце безбожного не встоїть. І Христос каже, що ми очищені Його Словом. І я хочу звернути увагу, що ми Його Словом очищаємо і свої уста, і очищаємо і своє серце, і свої думки. І дивіться, про що говорить Павло, коли ми звертаємо увагу на третій розділ до Колосян, шістнадцятий віршик. «Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрісті навчайте і застерігайте самі ж себе». І хочу звернути увагу, що дійсно від нашого наповнення і говорить наш язик. І інколи дійсно краще мовчати. Бо коли ми щось відповідаємо людині, яка в гніві, людині, яка не хоче слухати, то краще промовчати, щоб не брати а, опісля гріха на себе. Бо Святе Письмо, воно попереджує про нас про це. <clears throat> Наступне. Наше вміння стримувати наш язик говорить про нашу зрілість або незрілість. Інколи люди говорять, що в мене такий характер. Але, бо тільки зріла людина, яка вміє стримувати язик, розуміє великі наслідки. Це або на збудування, або на зруйнування, а коли ми щось говоримо. І усякий раз, коли ми відкриваємо наші уста, дуже гарно аналізувати, що ми говоримо. Інколи люди кажуть, ти я просто так сказав, але ти сказав просто так, а людина має біль в серці, а людина а, може відвернутися навіть від Бога, бо ти просто так сказав. Це я так думав. Ти можеш міркувати і думати, що хочеш, але ти відповідальний за те, що ти говориш. І дивіться, що говорить притчі вісімнадцять двадцять один. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. І це важливо. Коли ми чатуємо над тим, що говорить язик, коли ми пануємо над ним, то тоді ми споживаємо плід. Якщо не пануємо, то маємо руйнацію взаємовідносин, маємо руйнацію в нашому серці. І коли ми говоримо щось благородне, добре, духовне на зріст людині, то ми бачимо, як вона збудовується. Дивіться, ми читаємо притчі п'ятнадцять двадцять три. Радість людині у відповіді його уст, а слово на час, а, уст, а слово на часі своєму, яке воно добре. Дуже важливо розуміти, коли що говорити і коли мовчати. Згадайте, А як Письмо Святе каже, що да, всьому свій час. Може, в час є, коли треба говорити, а є час, коли треба мовчати. І зріла людина, вона розуміє той час, і вона керується тим, що Бог говорить у Святому Письмі. Людина зріла, вона розважає, розважлива, яка не поспішає з язиком та своїми скорими словами. І тому <clears throat> від почутому не тільки віра, а наші емоції та наші слова і наші дії. І хочу звернути увагу про те, що дуже багато я чув, коли ми коли, е, спілкувався і деякі речі розбирали ми там, то дуже часто людина казала: ах, краще б я промовчав. Так, краще. І хочу сказати, що це говорить про нашу зрілість, коли ми розуміємо, коли мовчати, а коли говорити. Знаєте, у Петра вирвалося, він відвів Христа у сторону, каже: Господи, нехай з тобою так не буде. І Господь сказав, що відійди від мене, сатана, не дозволяйте сатані керувати вашим серцем, розумом і вашим язиком. Тому що все те, все те, що руйнує взаємини, все те, що руйнує мир і спокій, то є від сатани. Все те, що роз'єднує, то є від сатани. А він батько всякої брехні. І він може вивернути по-разному, але для того і важливо духовна зрілість, щоб розуміти, що говорити, а що ні. І хочу ще одне, на що одне зауважити, що зріла людина розуміє та приймає відповідальність за свої слова. І я дуже часто чув, коли людина говорила, а потім просто відрікалася від цих слов, казала, я так не казав, або я так не казала. Але ж Бог чує, Бог знає, Бог записує, і це все є. Чому я про це так говорю? А тому, що сам Господь дещо сказав з цього приводу. Ми читаємо Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий, тридцять шостий віршик. «Кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений». І це не мої, не моя мудрость чи філософія, це слова самого Ісуса Христа. І тому дуже важливо, мудра людина, вона не поспішає зі своїми словами, вона не поспішає відкривати уста, вона зважує.
А що це принесе на самом ділі? А що це дасть? Чи воно буде збудовувати, чи воно буде руйнувати? І дивіться, що говорить Павло. Він також говорить про дещо. Ми читаємо до Колосян, третій розділ, восьмий віршик. Нині ж і ви відкиньте те все, що, наприклад, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з уст ваших. Дуже важливо. І Павло каже, вообще, відрічіться від цього, відкиньте це все, бо це не є те, що в дусі, це є те, що по плоті. І е, інколи люди говорять так, що а, ну, мені треба все забути. Ні, не забути. А треба каятися, треба просити вибачитись, і треба, щоб людина, вона понесла е, відповідальність за свої слова. Це важливо. Тим паче, коли ми щось говоримо до Бога. Святе Письмо говорить, щоб ти не спішив щось пообіцяти Богові, бо Бог не людина. Що те, що приходить далі, якщо ми не виконуємо те, що ми обіцяли Богу, і були дуже скорі на слова, він говорить, то він розрушить діло твоїх рук. І люди інколи кажуть, та що це за невдача, та що це трапляється, що, що це таке зі мною? Це сатана на мене нападає. Хочу сказати, відповідайте за свої слова і рахуйтеся з тим, кому ви це говорите. Якщо ви щось сказали Богові, не стримали і десь, може, по емоціях чи ще щось, Бог чекає, що ти це виконаєш. Дуже важливо, щоб це не були просто обіцянки уст. І Господь про це говорить. Він говорить, що і одного разу він сказав, що ви устами своїми приближаєтесь до мене, але серце ваше дуже далеко. Важливо, щоб те, що було на устах, то воно було правдою перед Богом. І дивіться, <clears throat> я згадую, це Ісая, шостий розділ, п'ятий віршик, я згадую, як Ісая, він говорить про це. І я сказав, о, я нещасний, бо я уражений, адже будучи людиною і маючи нечисті уста, і живу посеред народу, який має нечисті уста, то я на власні очі побачив Господа, царя Саваота. Він побачив не тільки Господа, але він побачив, що його уста нечисті. Але є для цього дуже велика і радісна новина. А так як і Ісаї, Янгол взяв той гарячий вуголь і доторкнувся до уст. Дух Святий може торкнутися до уст наших і до нашого серця, для того, щоб все те, що виходило з наших уст, воно було зважене, воно було мудре, щоб воно збудовувало, а не руйнувало.
І хочу сказати ще один із моментів, що це є мудрістю, коли людина, перш ніж сказати, розмірковує, а не потім, на жаль, кається і говорить, треба було б мовчати. Чи ми зрілі, чи я зрілий, чи ви зрілі. Це все видно з того, як ми маємо спілкування з людьми, з навколишніми, в церкві. Якщо те, що я говорю, воно запалює гіркоту, запалює а, таку злобну а, атмосферу, то я хочу сказати, тоді мої уста, а вони наповнені гіркотою від сатани. Якщо те, що я говорю, воно збудовує, і люди починають посміхатися, і люди починають радіти, то згадайте, від кого це йде. Бо Господь каже, щоб ми нашими словами ми не приносили біль, і ми мали підтримку. На завершення ще хотів би сказати ще одну таку думку, яка мені прийшла сьогодні вранці, що мовчання не завжди є золотом. Мовчання не є золотом, якщо ми не благовіствуємо. Інколи ми мовчимо, але то час тоді, коли ми повинні відкрити уста і благовістити про спасіння і благодать Божу. І дуже важливо, щоб наші слова були приправлені сіллю. І е, Святе Письмо нагадує нам, що якщо ми бачимо брата, який спіткнувся чи десь згрішив, дуже важливо, розмірковуючи над своїм серцем, розмірковуючи над тим, що я хочу сказати, послужити йому, підбадьорити, наповнити, сказати, може десь його, йому напомнити, хто він є на самому ділі. І це важливо. Але це все треба робити з любов'ю, не з гіркотою, ні зі злості, ні зі ще якоїсь, не з погорди, але з любов'ю. І Господь каже, щоби слова ваші були приправлені соллю життя, щоб це було Його слова. Хочу нагадати, що саме найкраще слово – це слово Христове, це слово благодаті, це слово Євангелія. Бо воно застерігає, щоб люди не попали в те місце, яке Бог ніколи не будував для людини, а воно було збудовано для сатани та його янголів. І тому я хочу сказати про це сьогодні. Наскільки ми зрілі люди, зрілі люди у Христі Ісусі, наскільки ми чатуємо над нашими устами і нашим язиком, наскільки ми розуміємо, які великі наслідки від того, що ми говоримо. І це не тільки, коли ми тут щось говоримо і руйнуємо взаємини, Але за ці слова там, як сказав Господь, Він каже, що за всяке слово. Так, Він каже, що за словами своїми будеш виправданий або засуджений. І деякі люди, вони міркують, що ти пішов у вічність, все, ти просто в раю. Ні. Ти будеш там перед Господом, і ти будеш відповідати за свої думки, за свої слова, за свої наміри і за свої діла. Але хочу звернути увагу, що так як ото і Яков говорить, що усі ми багато ми згрішаємо і грішимо. І він говорить, що хто не грішить словом, той досконалий, і той чоловік може здатний приборкати і усе тіло. Понад усе дуже важливо, щоби кожен із нас ми робилися зрілими людьми у Христі Ісусі. Сам по собі людина, сама по собі, вона не може то зробити. Кличте Дух Святий, наповнюйтесь Словом Його, і Господь, Він буде допомагати нам, щоб ми були зрілими людьми, і те приносило радість для серця Бога. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні схиляємося перед Тобою. І ми дійсно дуже багато грішимо. І ми дійсно багато грішимо устами нашими, і дуже часто вони зовсім нечисті, Господи. І тому Духом Святим, Словом Твоїм очисти нас, так як Ти казав учням, що ви вже очищені через Слово Моє. Очисти нас, Господи. Допоможи, щоб наші слова, щоб вони були тими, що будуть збудовувати спілкування і Твоє Царство. Господи, щоб ми були наповнені Твоїм Словом, і щоб ми могли відкривати уста і ділитися цим Словом для слави Твоєї, Господи, і для спасіння ще багатьох людей. Господи, допоможи нам, бо самі по собі ми цього не можемо зробити. Господи, доторкнися до наших уст, щоби нам бачити Тебе, щоби нам чути Тебе, щоби нам відповідати Тобі, Господи. І ми просимо про це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні. Нехай сам Господь рясно благословить, наситить словом, нехай допоможе нам бути зрілими людьми, щоби в наших взаєминах то було тільки збудування, щоби не було руйнації, не було смерті. Нехай Господь благословить кожного з вас. І хай захистить ваших діточок, ваших онуків, друзів, близьких, рідних, ваші церкви, нехай Господь боронить і нехай Він охороняє нас. І тому йому одному нехай буде велич, слава, честь, поклін в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні, мої друзі.